Вітаємо, красуні! А якою, на вашу думку, має бути ідеальна піжамка? Зручною, мати натуральний склад, а може теплою? Наша команда підготувала для вас огляд найпопулярніших піжамок, дуже зручних, затишних і, головне, красивих. Отже, почнемо. Почнемо з яскравих комплектів торгової марки Флері. Неймовірно насичені кольори, виключно натуральний склад, 100% бавовна, милий принт. Можна використовувати як піжамку або домашній костюм. Наявний повний розмірний ряд від розміру S до 3XL. Витончений комплект від бренду Yotouch виконаний в сіро-меланжевих кольорах. Додавання мережива надає комплекту ніжності. Натуральні складові, приємна на дотик та до тіла тканина, ідеальна моделька для ваших затишних вечорів. Неймовірний комплект кольору Амарант від торгової марки Annabelle Arto. Джемпер з мереживними рукавами, передня частина виконана з блискучого шовк-сатину, спинка з віскози, що надає комплекту практичності, брюки напівприлеглого силуету з еластичним манжетиком. Поєднання віскози, сатину та мережива додає образу ніжності та неповторності. Використовувати як піжамку або домашній костюм вирішувати вам. Квіткові комплекти від бренду Enrico Coveri стануть запорукою гарного настрою, неймовірно ніжні відтінки, виключно натуральний склад тканини. Ми впевнені, що ви полюбите його з першого дотику. Дана моделька – ідеальний варіант для подарунку для рідних та близьких. Домашній костюм від торгової марки Roxana виготовлений з м'якенької віскози, що забезпечує зручність та комфорт при носінні. Крій брюк кльош надає образу витонченості та елегантності. Сподіваємось, що сьогодні ви обрали для себе вашу ідеальну піжамку або домашній костюм. На все добре!